Друзі, всім вітання. Мисливець на цезарів знову на зв'язку. Але сьогодні ми полюємо не на імператорів, а на жовтий метал, пляжний пошук. Дивіться, друзі, купив я собі новий прибор Деус Light з блондинкою. Давно хотів, підзаробив грошенят і зробив собі такий подарунок. До дня, до дня народження ще, ще декілька місяців, але буду зараховувати як подарунок до днюхи. Вчора забрав з пошти, сьогодні перший вихід. Чесно кажучи, було важко зрозуміти оці всі налаштунки, наушники. Для мене це було нове. Чесно кажучи, важкувато. Але, але, але дивіться, накопав повний карман чого, покажу вам. Одну секундочку. Але накопавши ось, ось стільки сигналів, розібрався, де що дзвенить, свинець, ось гривні. Дуже приємно, що попадається не так, як раніше десять п'ять копійок, там двадцять п'ять, а десять гривень, дві гривні, це вже приємно. Так, ну друзі, я був би не я, якби не знайшов. Як ви думаєте, що? Дивіться. Трішки давно не знаходив, нічого особливого, але мандражик присутній. Отже, блондинка перший рижик свій знайшла. Перший коп. Я спеціально поїхав на свій улюблений пляжик. Тут я думав, що вже лише мене не було, а всі копарі прийшли. Ну, на моє здивування, я тут виявився перший після спуску води на річці. Беремо, друзі. Дивіться. Дивіться, яка краса. Бомба. Перший вихід на катушечці. Зараз фоткаю для історії. Клас. Миєм, миєм, друзі. Неймовірні відчуття. Супер. Видно і так по кольору, що це те, що треба. Я навіть, навіть не маю ніякісіньких сумнівів. Правильний хрестик, правильний. Фу, кайфанув я. Не маленький, не маленький. Спасі і сохрані. Це точно. Спасі і сохрані тих, хто носить такі хрестики і йде з ними купатися у воду. Бачу пробу.
Все тут нормально, правильний хрест. Рижий. Клас. Ну що, блондиночка, з відкриттям, з почином тебе. Фух. Я вже задоволений. Зараз ще трішки пошукаємо, можливо, ще будуть якісь сережки. Тут було дуже багато сережок колись. І хрестик рижий я тут також піднімав. Бомба. Спаси і сохрани.
Ось це був результат першого виходу з новим прибором і новою котушкою. Хрестик два з половиною грама. І це був результат другого копу з цим прибором. Але по наводці показали місце, де загубили сережку, також пляж, спустили воду на річці, і я знайшов. Ну, все одно, другий вихід, друге золото. Я рахую, непоганий початок нового прибора. Ось такі справи.